Я прийду у село з журавлями, як веснянкова буде блакить, і послухаю чарівненькі гами, як казково струмочок дзвенить. Я пройдуся по вулицях тихо, на яких моя п'є душа. Вже увечері, коли усе стихло, лише місяць по небу гуля. Я пройдуся по травах з росою, босоніж аж захочеться вить, і погляну на вербу із сльозою, біля ставу самотньо стоїть. Я вдихну знов на повні груди п'янкий запах біля двору бузку, на черешні сорока знов гудить, мимо плине весна у вінку. Я нап'юся води з криниці, свою спрагу водою втолю. Защебечуть на вишні синиці, їх мелодію ніжну вловлю. Обхоплю це село я руками, своє серце жукам подарю, притулюся до нього губами, село рідне, його я люблю.